Слава Україні! І слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні двадцять восьме червня. І в сьогоднішньому відео я покажу стан свого виноградника, поточні роботи, які виконуються, стан прищеп, який я поробив. Ось вже червень минає, погода, на жаль, зовсім нас не радує. Ще не всі виногради мої позацвітали, ще не всі перецвіли. Якась в цьому сезоні така розбіжність в тому цвітінні, що я прямо дивуюся. Ну, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Дякувати за те, що є. Ось, наприклад, тут цвіте один сорт. Наступний ряд вже перецвів. Вже є, ну, ще судити рано як. Ну, ось такий стан по цвітінню. Сьогодні я зранку вже покосив свої виногради, тому що трава росте і при поганій погоді дуже добре росте, не так, як виногради. Деякі сорти винограду ще будуть в липні цвести, мабуть, такі пізніші сорти. Сезон дійсно затягнувся вже, це вже всім зрозуміло, і тому вже треба планувати навантаження своїх кущів і гронами, і пагонами. Я би радив би нас на заході України, на північному заході України, все ж таки зменшити навантаження на кущі по мінімуму. Ну, але так з розумом, щоб не жирували пагони і не жирували кущі. Нормувати виноградні кущі можна протягом всього сезону, аж до дозрівання ягід. В парниках, звісно, ситуація краща. Виноград вже перецвів, вже досить гарно наливаються ягоди. Парники я вже обробив другий раз кілька днів тому. Ну, але парники то є парники. Хоча вони в мене повністю відкриті з двох сторін. Я не бігаю, не вкриваю там кожен вечір чи кожен ранок відкривати, вкривати. Надоїло мені з тим біганням. Парники і так випереджають на тижнів добрих два відкритий ґрунт. Ну, але, думаю, людей більше цікавить відкритий ґрунт. І що я хочу сказати ще за відкритий ґрунт? Показати прищепи винограду. Я вже багато років роблю прищепи винограду. І з кожним роком все більше і більше тих прищеп роблю. І хочу сказати, що такого сезону, як ось цей, по прищепах, я щось не можу згадати. Не дуже вдалі прищепи получаються в цьому сезоні. Є досить добрі, гарні. От, наприклад, дивимося, прищепи. Це у мене мускат ізюмський. Гарно пішли в ріст. Вже є один пагінець і другий рукавчик. До речі, я кущі повністю майже не перещіплюю, а так Фрагментами, можна сказати, по пів куща, по четвертинки, тому що повністю кущ перещіплювати, то досить, якщо кущ старий, досить важко його визначитися з навантаженням. І ось чому з прищепами в цьому сезоні така проблема. Ну, мабуть, перш всього це залежить від погоди. Дуже холодні дні у нас, особливо ночі холодні. Треба слідкувати, щоб власнокореневий кущ постійно викидає пагінці, їх видаляти. Зв'язано, мабуть, перш усього з погодою. Холодно. Прищепи робив, наприклад, ви знаєте, хто дивиться мій канал, я перед тим, якщо робити прищепи чорним зеленим, ті чорні чубучки я замочую в хаті, в стаканчиках, допоки не проклюнеться, не появиться брунька, що видно, що вона вже йде в ріст. І тоді зазвичай вже останні роки я так кілька років робив. Це, до речі, метод не мій, не мною придуманий. Це виноградарі Полішки. Таке відео я в них побачив і скористався їхньою підказкою такою. І от минулі роки, кілька років я робив так, всі прищепи майже приживалися однозначно. Були випади, але досить рідко. В цьому ж сезоні дуже багато випадів, дуже багато прищеп є, яких, ну, мабуть, десь четвертина, які не прижились чомусь. Ну, перше всього, я думаю, звісно, це зв'язано з погодою. Можливо, це зв'язано з афінітетом, тобі ж з сумісністю підщепи і прищепи. Ще які причини можуть бути, я не знаю, врешті-решт. Напишіть в коментарях, хто ще які думки на це може висловити свої. Можливо, вже старію, але в мене окуляри от потужні, трієчка такі, роблю досить всі суміщення, всі прищепи робив якісно. Ну, багато цього року не вийшло. Так що напишіть в коментарях, хто які думки про це має. Далі я покажу ряд прищеп, які в мене получилися вдалі, невдалі. Якщо цікаво, можете подивитися до кінця. Людей цікавлять, які сорти я знову прищіплюю, що я хочу міняти. Ну, ось таке. Прищепа цього року кишмиш парфюм. Подивіться, яке суцвіття зав'язує. І дуже маленька точка росту. Звісно, таке суцвіття нам не потрібно. Це обіцяє про те, що буде дуже врожайна форма, тому робимо ось так.
Відрізали один фрагментик, залишимо. Якщо ще підросте, ще його вкоротимо. Нам важливо виростити пагін, щоб ця точка росту пішла. Алінка на прищепі також гроночку таке викинула. Залишимо отакий маленький фрагментик ягідки. І на цій прищепі було гронко, я його видалив. І на цій ось прищепі також залишив один фрагментик. Важливо вирости нам рукавчики, щоб були повноцінні. А ось це прищепа Ярослава. Потужні гронка, по дві гронки залишив. Вірніше, не залишив, а викинуло зав'язі. І також хочеться попробувати цю ягідку. Основне гроно видаляємо, з нього буде толк. Пасиночок є, прищіпую. А ось ця прищепа Ярослави не має точки росту, з неї ніц не буде. Ну і таке буває. А це шикіда. Суцвіття не викинуло нічого, але той рукавчик буде рости. А ось ця прищепа також не має точки росту. Нічого з неї не буде. Прищепа парфюм. Ось ця нікудишня, хоча ніби точка росту появляється. Ну дуже вона бідовенька. А ось ця прищепа чудова. І два пагона погнало. Ну, поки що, я думаю, залишу. Два пагона. І на цьому ж кущу парфюм ось прищепа. Цей пагін взагалі дуже потужно пішов в ріст. Ось ось він. І ось яке здоровенне суцвіття викинув. Я поки що його і залишу, мабуть. Тому що пагін, бачу, такий досить потужний. Пасиночки є, буду їх прищіпувати на один листочок. Ну, думаю, парфюм обіцяє бути дуже врожайним. Точка росту є, здоровенне суцвіття є. Ну, хай ще трошки побуде, мабуть. Потім я його тут від, відсічу, залишу тільки один фрагментик попробувати. Буду бачити по розвитку. А ось це прищепа Азов. Азов. Дуже потужно. Пішла в ріст вже майже сантиметрів вісімдесят. Правда, суцвіть нема, хотілося попробувати. Такі вуса є з якимись пасинками. Зараз це я все підчищу, але обіцяє бути потужний рукав. А ось там Азов. Також Азов.
Два пагінця пішло. Один я видалю, звісно. Залишу одного. Залишу одного пагонця, достатньо. Буде один, другий. І там ще третій є прищепа Азова. А ось це прищепа Джавелін. Одна, правда, суцвіття не було на ньому. І ось там ось друга прищепа Джавелін. Також вже має сантиметрів по сорок. Буде толк. І Джавелін ще ось тутечка я прищепив. Тут менший пагінець, пізніше. І тут буде Джавелін. Три прищепи Джавеліна і ще є в мене в відкритому ґрунті кілька штук зробив, але вони там чомусь слабо йдуть. А також я зробив багато прищеп Хелловіна. Я маю вже й кущів, три куща повноцінних. І на прищепі є. І Хелловіна я ще понащіплював досить багато цього сезону. Тому що подобається. А ось тут нащепив полтавський манікюр Фінгер. Дуже вдалі получились прищепи дві. Ось вони мають суцвіття. І один пагінець, і другий. Другий трошки слабший, а перший пагінець вже, мабуть, довжини сантиметрів шістдесят. Зараз я його віднормую, трошки пообрізаю, залишу тільки деякі фрагментики. Дуже хочеться попробувати, що це за чудо таке. Полтавський манікюр Фінгер. А ось тут зробив дві прищепи червоної калини. Червона калина непогано пішла. І є суцвіттячко, можна буде попробувати. Цей пагінець слабший. А от подарунок полякам брунька одна спить і друга ніби вона опушена, але чомусь в ріст не йде. А ось там подарок полякам, так? Ні, це також червона калина. Пішла гарно в ріст. А подарунок полякам чомусь не вийшло. І тут дві прищепи, це відкритий ґрунт. Вже на шпалеру хочу пустити. Супервишня і мускат ізюмський. І ще по запасні. Там бруньки одні і другі. Прижились, буду жити, буду пускати його на арку.
Мускат ізюмський і супервишня. Ось тут відкритий ґрунт супервишню. Також нащепив дві штучки. Прижились, ідуть в ріст. Викидали суцвіття, я вже повидаляв відразу з них. Супервишня. Це на академіку. А ось фламія. Також непогано прижилась. І також на рукавчику кущу від голови йде. Зразу ті бруньки, що просипаються нижче, треба видаляти. Фламія теж хороша форма. Буду його поширювати побільше. Є, звісно, і слабші прищепи, от мускат ізюмський. Є брунючка, але вона така слабенька. Ось від рідного куща брунючки попросипалися пагонці, їх треба зразу підчищати всі. А от верхня прищепа краща, буде з неї толк. І ось з цього боку також мускат ізюмський, але он брунючка є. Рідного треба її прибрати. Також мускат ізюмський. Ну а як же ж без красунчика? Красунчика я понащіплював також багато. Зеленим зелене. Правда, пізніше прищепи були. Но все буде добре, я впевнений, що деяка частина підросте і визріє. Також на цьому кущі ще є зовсім менші брунючки, але вони прийнялись і ростуть. На цьому кущі тут ось він джавелін в відкритому ґрунті. Пішов в ріст, ну дуже якось він тут повільно йде. Ось Алінка далі чуть-чуть краще прижилась. А ця Алінка, от брунька також сидить, якось не рухається. Вкусняшка також запізнюється. Ну, нема погоди хорошої. А тут сонечко. Ну, ось такі прищепи. Ось тут відкритий ґрунт. Сон Анжеліки з цього боку буде жити. А ця брунючка, ну, має точку росту, ще проснеться. Ну, хоча б один пагін приживеться, і то буде добре. А з другої сторони, ось там мускат ізюмський досить гарно прижився. Ну і, звісно ж, динька. Будемо диньку поширювати побільше. Є суцвіття, я потім їх повидаляю. Тут динька, ось тут динька. Також суцвіття є. Прищеп зроблено багато цієї весни. От вкусняшка чорним в зелене прищеплю. Тут також динька є.
Ось там прищепи різні, всіх не передивитися. Оце експериментально зробив дві прищепи на один рукавчик, сонечко чорним зелене, а красунчика прищепив зеленим прямо в чорний рукав. Ну от живе він поки. Експериментально побачимо, получиться такий момент чи не получиться. І далі там красунчик, мускат ізюмський. Прищеп зроблено в цьому році дуже багато. Замінюємо деякі форми, вірніше не деякі, дуже багато замінюю. Переходжу на більш такі, які мені вже випробувані і мені подобаються. Ось, думаю, хватить по всі прищепи, всіх неможливо все показати. Буде дуже довге кіно. Ще покажу кишмиш подяка полякам, от чорним зелене. Ну ніби прижилася, ну щось не йде вона в ріст, і вже давно зроблена, тижнів зо два, як не більше. Мабуть, от красунчик поруч, зеленим зелене. Пасиночок росте. Ще вище по тому рукаву, що тут в мене вкусняшка. Досить гарно пішла в ріст. Вон бруньки треба видаляти. Ну все, по прищепам усе. Ну, надіюсь, що за цей тиждень вже виноград вже весь відцвіте. І можна буде зробити другу важливу обробку винограду після цвітіння. Ось як пчілки допомагають. Під час цвітіння я зелені операції роблю. І виногради я підливаю по невеликій кількості води, якщо не, немає дощу. От часто мене запитують, є така інформація, не можна підливати виноград, не можна нічого зачіпати, тому що буде осипання. Дивіться, він же в мене третій тиждень <laughs> виноград цвіте. Якби я його не підв'язував, дивіться, він вже переріс верхній дріт. Якби я його не пасинкував, це була б картина жахлива на винограднику. Так що не бійтеся всі ці операції робити, звісно, не треба там шарпати за лози, смикати ними, щоб дійсно якісь такі травми не наносити тому суцвіттю. А так потихеньку всі роботи можна робити на винограднику і підливання. Підживлювати буду вже після цього, як виноградник перецвіте. Ось красень вже відцвів. Цимус вже майже відцвів.
В принципі, надіємося, що липень і серпень будуть тепліші. Каберне от вже відцвітає повністю майже. Буде тепло, і наш виноградник все-таки достигне вчасно. Так що віримо, що ще будуть теплі деньочки в нас, і все в нас достигне, дозріє. Віримо, надіємося в це. Віримо в Україну, віримо нашим Збройним силам, які боронять нас від ворогів огидних. І все буде Україна. Бувайте!